Це Геннадій. Все, іди гуляй, Геннадій. Це Вольдемар. Вольдемар прокинувся зранку, поснідав і пішов на роботу. Іди працюй далі, Вольдемаре. Це Калістрат. Калістрат не хоче працювати, шукає себе в крипті, в депозитах і в різних інших сумнівних історіях. Ну, успіхів тобі, козаче, до наступних зустрічей. <clears throat> Ось так виглядає криза медіавмісту на каналі. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко. Добрий. Відчуваю, що бракує цікавого якогось такого феєричного медіавмісту на каналі, тому що я досягнув такого от етапу і так складаються обставини, що там, де я виконую бойові задачі, там, де гепає, то я там не знімаю, там мені потрібні вільні руки, так, там все якомога концентрованіше, швидше зробили роботу, дякуємо, до побачення. <clears throat> В більш тилових, так, цих всіх більш спокійних зонах, то ну, скільки можна ті бехи показувати? Це типові проблеми типових машин. Це, ну, там тотальна уніфікація, яка насправді має колосальні плюси в нашій роботі, так, і в цій галузі. Ну, скільки там можна показувати? За вмістом цього каналу можна беху вже просто пересипати. Так? Крупновузловий ремонт, там, що не стосується башти, куди я не лізу, бо я в озброєнні некомпетентний. Ну, там корита можна пересипати, ну скільки можна показувати ті там історії, так? <clears throat> До якісь там маса роботи, ну, суто такої механічної, просто такої, от, що її міг би робити, ну, могла би робити машина, міг би робити робот, там, <clears throat> мангали, там, от, як робити мангали, та як робити. Як вважаєш за потрібне, так і робиш. Болгарку в руки, зварювальний, металобрухт, там рибальські сітки, що тобі там забезпечили, що вважаєш за потрібне, те і ставиш. Тобто, <clears throat> от, як воно себе покаже, ну, це там абсолютно унікально. У когось там краще показують себе там одні там рішення, у когось інші. Ми постійно в пошуках і такої статистичної бази, щоб там тисячі і тисячі і тисячі прикладів, так, статистично вагомого такого колосального масиву інформації, Насправді немає. Так? Тобто 1, 2, 3, 5 виїздів, робляться якісь висновки, якісь там покращення, низка рішень, знову ж таки, низка робіт, напрямків, рішень, які не можна показувати там, ну, з міркувань секретності, якісь там унікальні речі, які там, наприклад, працюють так у нас. І у <clears throat> підсумку я просто, ну, відчуваю, бачу, що, ну, живого вмісту, такий, щоб чіпляв, там, захоплював, на каналі все менше і менше. Побратими мої, так, от, які там крутять автомобільну техніку, всі ці там якісь там баги, квадрики, пікапи, бусики, оце все. Я з ними спілкувався. Тобто, по-перше, це розкидане по точках дислокації, так, це я мав би там постійно їздити від одного до іншого, якісь там цікавинки вишукувати. О, то вони здебільшого, ну, це люди, які <clears throat> добре свою роботу роблять, проте якось так, ну, добре, яскраво про це там розповісти, показати, якесь там навчальне щось зняти. Ну, не мають ані навичок, ані бажання, так, і, ну, у них багато цих машин, там нормальний потік, у них задача якісно, максимально стислий строк зробити і відправити машину далі в бій. Тобто, ну, от у підсумку на сьогодні, я ж кажу, якісь там процеси стосовно деокупації українських церков, це процеси стратегічні, так? Ми от саме проходимо, можна сказати, початкові етапи. Тобто, щоб дійти кінцевого результату, так, де яскраво там на відео з тусанами, копняками до побачення викинули окупантів, працюють українці, то це місяці і місяці і місяці бюрократичної, паперової, нудної, рутинної роботи, яку ми робимо і на яку також треба ресурси, зокрема ваші пожертви. Тобто, ну, що можу, я показую, то, та. Тому щось десь якось. Дистанційне керування БМП — це знову ж таки, ну, вимагає часу, там купа підводних каменів, повільно, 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 і нема саспенсу, нема життя, нема екшену, так. Ну, щось треба думати, щось треба вигадувати, я не знаю, чесно кажучи. Може, зараз там закінчу курс там, щодо безпілотних систем в Армія Плюс, може, там якісь там плюшки, цікавинки відкриються. Не знаю. Шукаю способи якихось там взаємодій з кимось. Так само задля цікавого, якісного медіавмісту, який там не становить критичної секретності.
І який допоможе розвивати канал взагалі і, відповідно, приводити ресурси в нашу діяльність, тому що потреби насправді постійно ростуть. Ну от такий от період, квітень-травень 25-го, криза жанру, криза медіавмісту. Втім, разом поборемо і це. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.